Привіт, друзі! Перед початком відео хочу подякувати польському народові за їх підтримку, не тільки чиновникам Польщі, а й простому населенню, які вірять в нашу перемогу і підтримують нас ціною власного здоров'я. Усім, хто допомагає коштами, речами, зброєю і полякам-волонтерам, які від'їжджають в самі найгарячіші місця бойових дій. Сьогодні мова йде про наших друзів, волонтерів з Польщі, про пані Гражину і пана Каміля, які були поранені в Бахмуті. Каміль ще на початку масштабної війни приїхав в Україну і з того часу займався допомогою на місці майже безперервно. Пані Гражина також не стояла осторонь з перших днів і також підтримувала колегу в Україні, координуючи пошук та відправку гуманітарної допомоги. В Україні вони надавали різного роду допомогу особам з інвалідністю, людям похилого віку та дітям. Допомагали всім від спорядження для реабілітації до продуктів харчування. Також по можливості допомагали евакуюватись тим, хто не міг того зробити самостійно. Пані Гражина також розповідає, що в Бахмуті, там, де вона зі своїм колегою отримали поранення, вони вже були неодноразово. Так як вони розповіли в одному з інтерв'ю, вони остались для того, щоб подарувати подарунки на православні свята і навіть приготували кутю. Але, на жаль, під час розвантаження автівки стався мінометний обстріл. Під час обстрілу двоє українських волонтерів та Гражина дістали дуже важкі поранення. Пані Гражина втратила ногу. Каміль в той час знаходився в автівці і постраждав менше. Він одразу надав першу медичну допомогу двом українським волонтерам і також постраждалій волонтерці з Польщі. Але, слава Богу, протягом 15 хвилин за пораненими приїхала швидка, після чого їх було доставлено до лікарні. На даний час наші друзі-волонтери із Польщі знаходяться в своїй країні та проходять повне лікування у місті Люблін. Їхнє перевезення організували та координували Міністерство охорони здоров'я та Міністерство закордонних справ України та Польщі. Ну, хочу ще раз подякувати пані Гражині та Камілу, які після поранень дали коментар. Попри все, ми будемо допомагати українському народові та ще й танцювати під час перемоги. Ну, зі слізьми на очах я хочу від всього українського народу подякувати таким сильним людям і нашим друзям-полякам за їхню мужність та підтримку. Друзі, давайте разом всі побажаємо всім постраждалим скорішого одужання. Ще особисто хочу подякувати нашим захисникам на всіх фронтах, нашому брату Сергію Животівському, який ще за то під час повного вторгнення приймав участь у всіх гарячих напрямках і зараз в Бахмуті. Всім його побратимам і всім воїнам ЗСУ міцного здоров'я та перемоги. Слава Україні! Хлопці, ви наша надія! Dziękuję bardzo polskiemu narodu za pomoc i niech żyje Polska i Ukraina. Я дякую всім за підтримку. До зустрічі!